Сніг із дощем до мінус п'яти вночі в Україну з боку Росії зайшов циклон. Синоптики прогнозують, що така погода протримається майже до кінця тижня. Теплішати почне з п'ятниці. Аграрії вже рахують збитки. Врожаю абрикос та персиків цьогоріч не буде. Інна Боднар розлогіше.
Столичний науковець зриває гілочку абрикоси мелітопольської ранньої і робить для її батьківщини невтішний прогноз.
Хана буде передусім в південних регіонах.
На півдні саме рясно квітнуть абрикоси та персики. Вони перші у зоні ризику за такої погоди.
Холодно, дощі і не літає бджола. Не літає бджола, нема запилення. Морозами до вісімнадцяти градусів пошкоджені підбрунькові тканини. При поганому запиленні, і ще, не дай Бог, посуха після цього буде, просто буде масове осипання, навіть якщо зав'яжеться.
Україну нині накрив циклон, що зайшов з Росії. У гідрометцентрі цю ситуацію називають незвичайною, бо за циклоном іде холод, ночами заморозки.
На більшій частині території України нічні, нічні години заморозки від нуля до п'яти градусів. Дві наступні ночі вони будуть самі холодні.
Агрометеорологи, що сидять кількома поверхами нижче, уже зробили свій прогноз за сьогоднішньої погоди.
Може відбутися загибель абрикосів і нестача урожаю абрикосів.
Пан Микола тепло одягнувся і поспішив на поле перевіряти, як переночувала пшениця. Вночі були заморозки, зранку йшов мокрий сніг. Заморозків найбільше боїться озимина. Ця ніч для неї поки минула безслідно.
Я думаю, що будемо з хлібом.
Ярим посівам перепади температури не страшні.
Ярі тільки пшениця починає тільки куститися. Горох морозу не боїться. А кукурузу і сою ще не сіяли.
Щоби вродило те, що зійшло, потрібне тепло і волога. За даними синоптиків, теплішати в Україні почне з п'ятниці, а от дощі відтоді не прогнозують. Інна Боднар, Олександр Курсик, Богдан Стрілець та Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один.